Всім привіт! Ми продовжуємо з вами основи програмування на C++, і сьогоднішня наша тема — це посилання або референс. Посилання — це альтернатива імені, псевдонім до існуючої нашої змінної. Посилання дозволяє створювати посилання на існуючий об'єкт або змінну, тобто звертатись до зміни за допомогою іншого імені. Які основні правила створювання посилання? Ми повинні при створенні посилання обов'язково відразу її ініціалізувати, щоб наша а, змінна, яка є посиланням, вказувала на якесь інше змінну. Посилання створюється у нас за допомогою амперсанта. Наприклад, ми створимо одну змінну, напишемо int x, присвоїмо їй значення нуль і створимо на неї посилання. Посилання так само створюється, як звичайна змінна. Ми повинні вказати тип, на який вона буде посилатися, але перед іменем ми повинні поставити амперсанд. Напишемо reference x і присвоїмо x. Тепер ref x являється псевдонімом нашої змінної x. Тобто це альтернативне ім'я нашої змінної x. І все, що буде відбуватися з нашою змінною ref x, буде безпосередньо напряму впливати на нашу змінну x. Наприклад, ми захочемо змінити значення через псевдонім. Покладемо сюди сто. Для початку ми виведемо нашу змінну x, std, endl крапка з комою, скомпілюємо, запускаємо, виводимо, що нуль, x зберігає собі значення нуль, і наступний раз також вже виведемо значення після того, як ми використали ініціалізацію сто через reference x. Компілюємо повторно, запускаємо, виводимо нуль і сто. Двічі ми виводили нашу змінну x. Як бачите, за допомогою посилання ми можемо безпосередньо впливати на те, на що вона посилається. Це дає, дає нам прямий доступ до змінних, наприклад, якщо ми будемо передавати їх у функції. Тому що, якщо ми пригадуємо, коли ми працювали з функціями і коли передавали інформацію у функції, то ми передавали копію цієї інформації, а не прямий доступ до наших змінних, де ми їх створили. Зараз вам продемонструю приклад передачі інформації у функцію. Я вам показував одного разу функцію swap, де використовував вже посилання. Цього разу покажу вам реалізацію функції swap, але ми не будемо використовувати посилання. Подивимося, як відпрацює функція без посилання, а потім подивимося, що відбудеться, якщо ми додамо посилання на наші змінні. Створимо функцію, напишемо swap, відкриємо круглі дужки. Функція буде приймати два числа, int a і int b, і ми хочемо зробити swap. Якщо пам'ятаєте, swap створюється таким чином. Ми повинні створити додаткову змінну, яка буде нам допомагати робити замінення між двома змінними a і b. Пишемо T M P равно, наприклад, A, потім A равно B і B равно T M P. От і весь swap.
Тепер розкоментуємо int main і в int main створимо дві змінні. Int, хай буде int x, яка рівна десяти, і y, яка рівна, наприклад, двадцяти. Крапка з комою. Перед тим, як викликати функцію, давайте виведемо наші значення x та y. Виводимо, що це у нас x, двокрапка, виводимо x, і потім виводимо y. І виводимо змінну y, std endl. Потім ми хочемо викликати функцію swap і зробити замінення значень. Тобто ми хочемо обміняти значення між нашими змінними x та y. Передаємо x та передаємо y. Крапка з комою. Копіюємо повторно наш рядок, який був перед викликом функції, щоб ми вивели один раз, подивилися, які там значення в x та y, і потім подивилися, які значення будуть x та y після заміни, тобто після використання функції swap. Компілюємо. Запускаємо, виводимо x десять, y двадцять, x десять, y двадцять. Це тому, що ми передали в нашу функцію не оригінальні значення нашої змінної x та y, а ми передали копії. Для того, щоб така функція відпрацювала, ми повинні всередині функції створити посилання. Ми повинні створити псевдоімена для наших змінних x та y. І коли ми будемо використовувати посилання, всі зміни, які будуть відбуватися з нашими посиланнями, будуть напряму від, відображатися з нашими змінними x та y всередині int main. Для того, щоб передати тепер інформацію за допомогою ссылки, ми от кладемо, точніше прописуємо амперсанд перед ім'ями наших змінних A і B функції в круглих дужках, там, де ми зазвичай пишемо параметри. Це і є ссылка, це і є посилання, точніше, за допомогою амперсанта ми створюємо посилання на змінні. І тепер, коли ми будемо передавати наші змінні x та y всередину нашої функції, ми будемо передавати не копії, а будемо передавати посилання на змінну x та y. Компілюємо повторно, запускаємо. Бачимо, що цього разу у нас дійсно відбулося заміна значень між змінним x та y. X у нас равно десять, y равно двадцять. Потім, коли ми викликали функцію, передали інформацію, але передали не копію, а передали посилання. Точніше, ми передавали якби наші змінні, а там були змінні, які являються посиланнями. І вони тепер будуть вказувати на нашу змінну x та y. Ми виконуємо певні дії між ними, і вони безпосередньо впливають на x та y. І тому бачимо, після повторного виведення наших змінних x та y, наші значення були замінені в них. От посилання. Тобто ми можемо створювати посилання як всередині int main, це буде псевдоім'я, за допомогою якого ми можемо робити певні зміни з нашим е, зміною, на яку ми посилаємося. Ми можемо передавати змінні за допомогою посилання, і безпосередньо ми маємо прямий тепер доступ до наших змінних, звідки ми викликали нашу функцію і звідки передавали цю інформацію, а не копії. І є інший спосіб застосування посилання. Це ми можемо повертати посилання також з функції. Що нам дає, якщо ми будемо робити повернення посилання з нашої функції? Зараз продемонструю вам такий приклад. Створимо глобальну змінну. Глобальна змінна, якщо хто пам'ятає, вона є спільною для всіх блоків і для всіх рядків нашої програми. Присвоїмо її значення десять. Int результат, потім пишемо int main. Всередині int main ми створимо ще одну додаткову змінну, хай буде змінна value, яка рівна, наприклад, буде двадцять п'ять, крапка з комою. Виведемо ці значення. Cout, пишемо, що це ми виводимо value, двокрапка рівне value, std endl, крапка з комою. І виведемо нашу глобальну змінну. Ми маємо до неї прямий доступ. Cout, виводимо, що це в нас result, двокрапка, і вводимо змінну result. Std endl, крапка з комою. Скомпілюємо. Запускаємо, виводимо value двадцять п'ять, результат десять. Чудово. Тепер створимо функцію. Функція буде повертати посилання на цілочисельний тип. Тому якщо ми робимо повертання, тобто ми вказуємо, що ми повертаємо int і повертаємо посилання, не копію, а посилання на якесь значення. Пишемо int і напишемо, наприклад, ставимо амперсанд, який буде говорити, що повертаємо посилання. Пишемо назву функції, наприклад, функція просто function приймає одне ціле число. Буде приймати вона, хай буде змінна буде називатися a, це достатньо. Пишемо результат равно a і return результат. Що нам це дає? Ми будемо викликати функцію, в неї передавати якесь значення, вона буде змінювати нашу глобальну змінну, а потім ми будемо повертати результат, точніше будемо повертати нашу глобальну змінну. Std, cout. Викликаємо нашу функцію function. Передаємо в неї значення, наприклад, нове значення, хай буде там тридцять п'ять, std, endl, крапка з комою. Пишемо, що відпрацювала наша функція. Давайте додамо, що це працює наша функція. Двокрапка. Компілюємо.
Тобто така функція може повертати значення, ми можемо його вивести. І ми бачимо, що дійсно, коли ми поклали туди функцію тридцять п'ять, повертаємо ми тридцять п'ять, так як ми тридцять п'ять присвоїли нашій змінній результат. Давайте виведемо змінну результат після виклику функції. Подивимося, чи дійсно була зміна результат змінена. Викликаємо повторно. Дійсно, наша зміна результат була змінена за допомогою функції. Але це не все. Так як функція повертає нам посилання, ми тепер через функцію можемо змінити значення. Яким чином? Ми можемо просто написати виклик функції, не передавати значення, додати параметр по замовчуванню, аргумент по замовчуванню, і зробити присвоювання, наприклад, сто п'ятдесят п'ять. І викличемо повторно після виклику функції ще раз виведемо результат. Компілюємо, запускаємо. Попереднє value, наприклад, було двадцять п'ять, потім результат у нас буде з вами сто. Я хотів, щоб value, наприклад, було замість тридцяти п'яти, ми покладемо як параметр для виклику функції. Тому я її і створював. Повторно скомпілюємо. Виводимо value двадцять п'ять, результат десять. Функція повертає нам двадцять п'ять, і ми дійсно змінили нашу глобальну змінну на двадцять п'ять. І потім, коли я повторно викликаю функцію, я не вивожу значення, а я роблю присвоювання. Чому я можу це зробити, присвоювання? Тому що, так як функція повертає посилання, ми можемо при виклику функції покласти по посиланню якесь значення. Відповідно, посилання на щось воно посилається, воно в нашому випадку посилається на результат, тому що ми пишемо return результат. І таким чином ми кладемо сто п'ятдесят в нашу глобальну змінну результат. І наступним кроком, коли ми виводимо нашу змінну результат, ми бачимо, що в ній тепер зберігається сто п'ятдесят п'ять. Тобто, яка перевага такої функції? Перевага в тому, що вона повертає значення, і за допомогою неї ми можемо змінити таке значення. Але це важливо також зараз враховувати, що така змінна, яка, на яку ми отримаємо посилання за допомогою функції, повинна бути глобальна. Не локальна всередині функції, а глобальна. Чому так? Тому що, нагадаю, що функції, все, що ми створюємо, воно у нас буде знищуватись після завершення нашої функції. І тому, якщо буде не глобальна, то буде, відповідно, проблема. Ми втратимо посилання на якусь змінну. Можемо робити так з глобальною змінною, але зазвичай, коли ми будемо з вами розбирати структури, там можна буде це більш е, краще застосовувати і функціональніше. І так, підсумуємо. Ми можемо створювати посилання на змінну всередині int main, це буде як псевдоім'я нашої змінної. Ми можемо передавати інформацію по посиланню у функцію і мати прямий доступ до наших змінних, виконувати певні дії функції, вони будуть відображатися всередині функції. І ми можемо повертати посилання на якусь зміну з функції і робити якесь значення з нашим посиланням. Або його виводити, або просто змінювати. От такі прості способи застосування посилання. Давайте з вами вирішимо декілька практичних завдань на застосування посилань. Закоментуємо int main.
І так, це те, що я написав, що треба важливо обов'язково враховувати, що якщо ми робимо посилання, повертаємо посилання з функції, то обов'язково е, така зміна повинна в нас бути глобальна. Глобальна. Давайте це перенесу трошки вище. Коли будете відкривати файл і, і ознайомлюватись з кодом, то для вас це буде от якраз інформація корисна. Ви пригадаєте, що тут дійсно є таке посилання і що потрібно притримуватися правила, що така зміна повинна бути глобальна. А ми переходимо до виконання практичних завдань. Завдання номер шість. Обчислити середнє арифметичне, написати функцію, яка приймає масив цілих чисел та повертає середнє арифметичне значення в масиві за допомогою посилання. Створюємо, наприклад, в int main масив, пишемо int array. Давайте створимо також змінну int const size, присвоїмо значення п'ять, крапка з комою. Створюємо масив на розмір size, крапка з комою. Цикл for int i равно нулю, i менше size, i плюс плюс. Заповнюємо наш масив і відразу його виведемо. Заповнення масиву відбувається за допомогою функції rand. Пригадуємо, що ми можемо використовувати функцію rand. Пишемо, що будемо заповнювати наш масив до десяти, від нуля до десяти. І відразу в нашому циклі будемо виводити наш масив array квадратні дужки i. Кожен елемент виводимо роздільно, крапка з комою. І на наступному рядку виводимо перехід на новий рядок std endl, щоб наступну інформацію виводити на наступному рядку нашої консолі. Тепер створюємо функцію. Функція буде приймати посилання на масив і посилання, наприклад, на середнє арифметичне, яке ми будемо передавати. Пишемо int, нічого повертати не буде. Наприклад, пишемо average, приймає вона в нас int array, посилання у нас буде int size і int average. Або давайте змінимо трішки просто літера A. Напевно, два імені буде у нас, може виникнути конфлікт. Приберемо літеру N. Створимо тепер ще одну змінну. Літера A хай також буде. Присвоїмо значення нуль і викликаємо функцію. Функція у нас average. Відкриваємо круглі дужки, передаємо array, передаємо size і передаємо A. Крапка з комою.
Так, якщо не помиляюся, array просто передаємо як масив, як вказівник, цього достатньо буде. А змінну A передаємо по посиланню. І в кінці виведемо, що за допомогою stdcout in array, двокрапка, і виведемо нашу літеру A. Std endl, крапка з комою. В циклі for створимо ще одну змінну int sum равно нулю. Використовуємо цикл for, будемо рахувати суму, пишемо int i равно нуль, i менше size, i плюс плюс. Рахуємо суму, плюс равно array квадратні дужки i крапка з комою. Порахували суму. І тепер пишемо a поділити равно sum. Точніше, не так буде, по-іншому присвоїти sum поділити на size. Крапка з комою. Є. Гаразд, компілюємо. Запускаємо. Виводимо наш масив і виводимо середнє арифметичне. Якщо б ми передавали б не за допомогою посилання, а просто передавали б як копію, компілюємо, запускаємо, виводимо нуль. А так як ми передаємо посилання на нашу змінну, ми кладемо значення в неї середнє арифметичне, і потім далі просто виводимо а, нашу змінну через cout. Компілюємо повторно, запускаємо. Все відпрацювало коректно. На цьому все. Останнє завдання буде для вас на самостійне опрацювання. А файл буде під відео. До наступних зустрічей!